Вітаю, друзі! Дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні покажу вам, як зробити прозорий матеріал в рендері Evee та Cycles. Поїхали! Спочатку покажу вам, як зробити прозорий матеріал в Render Engine Evee. Відкриваємо вкладку Render і відразу тут налаштуємо деякі властивості цього рендеру. У нас є вкладка Screen Space Reflection. Натискаємо тут галочку, відкриваємо і також натискаємо Refraction. Далі в режимі рендеру я вже налаштувала освітлення і камеру. Далі у вкладці Material Properties створюємо новий матеріал. Основний колір я роблю білий. Roughness налаштовуєте за бажанням, я зроблю глянцевий ефект. Прокручую вниз. Далі Blend Mode змінюю на Alpha Blend. Бачимо, в мене вже починає з'являтися такий ефект скла. Далі Shadows Mode змінюю на Alpha Clip. І щоб побачити прозорість, трішки вище ми налаштовуємо альфа. У нас стоїть на одиниці, і ми зменшуємо до потрібної нам прозорості. Все, наш ефект прозорості готовий. Робимо рендер. А тепер давайте створимо прозорий ефект в Render Engine Cycles. Вмикаю Cycles, переходжу до вкладки Material Properties, створюю новий, так само налаштовую білий колір, Roughness теж роблю на 0. І тут ми вже працюємо з налаштуваннями Transmission і Transmission Roughness. Ще до налаштування Transmission ми можемо попрацювати з налаштуванням IOR, це те, як відображає наше скло, те, що в нас всередині. Залишаю так і робимо рендер. Все. Як ви побачили, дуже легко налаштовувати цей матеріал як в рендері Evee, так і в рендері Cycles.